Акценти.
Вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Ольга Шевчук. Майже 150 педагогів Рівненщини проходитимуть сертифікацію вчителів, яка стартує уже у лютому. Зареєструватися для оцінювання могли вчителі початкових класів української мови та літератури, математики, історії та суспільних дисциплін і англійської мови. До речі, останні цього року проходитимуть сертифікацію вперше. Як відбувався відбір та вчителі яких дисциплін найбільше в області серед охочих засвідчити свій професійний рівень? Про все це говоримо сьогодні з гостем студії, а це Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Вітаю вас, пане Святославе.
Вітаю.
Отож, скажіть, будь ласка, як тривала ця вся реєстрація і вчителі яких предметів найактивніше зголошувалися брати участь у сертифікації?
Насправді, цьогоріч вже реєструвалися вчителі не лише початкової ланки, як то було в попередні роки, не лише української мови, математики і суспільствознавчих дисциплін, але, як ви вже зазначили, і вчителі іноземної, зокрема англійської мови. І хочу зазначити, що на Рівненщині цей процес пішов доволі жваво. Зокрема, на Рівненську область, як і на будь-яку іншу область, була визначена певна квота для кожної категорії педагогів. То саме вчителі іноземної мови вибрали вже цю квоту, тобто зареєструвалися в перший день відкриття форм. Тобто 24 педагоги, які, власне, могли зареєструватися з Рівненщини, зареєструвалися, подали заявки на реєстрацію вже в перший день. Хочу сказати, що активно реєструвалися і вчителі початкових класів. Вже на другий день ми також вибрали квоту, не дивлячись на те, що ця квота була найбільшою з усіх інших напрямків. Ну і впродовж інших днів вже реєструвалися інші категорії.
Я дивлюсь зараз дані, які оприлюднили на офіційних сторінках обласної державної адміністрації, і ті квоти, які були запропоновані. Тобто, от ви кажете, вибрали квоту 63 вчителі початкових класів за квотою, а зареєструвалися 73. Тобто це хтось відсіється, чи таки був дозволена така вилка?
Справа в тому, що реєстрація тривала у два етапи. Впродовж першого тижня могли зареєструватися вчителі в межах тієї квоти, яка виділена на ту чи іншу область.
Угу.
І якщо на завершення цього терміну якісь області не вибрали квоту, то цією квотою могли скористатися педагоги з інших областей.
Угу.
І, власне, педагоги з Рівненщини не просто на другий день вибрали квоту, яка була визначена на Рівненську область, але і зразу ще змогли вибрати ті місця, ту квоту з інших областей, де не зареєструвалися до кінця першого тижня інші педагогічні працівники. Тому саме в цій категорії у нас майже на 10 педагогів більше зареєструвалися, ніж наша квота.
Я хочу зазначити, що Оприлюднена була інформація спеціалістів такого агентства «Сетстат», який минулого року розслідували або досліджували, як проходила сертифікація вчителів, і вони там кажуть, що для Міністерства освіти і взагалі для всіх вищих навчальних закладів, які готують молодих кадрів педагогічних, треба бити у дзвоники, тому що найгірше було з сертифікацією вчителів саме математики. А яка ситуація у нашій області і чи охоче вчителі математики реєструвалися цього року на сертифікацію?
Ну, насправді, впродовж останніх років ми спостерігаємо те, що, власне, з математики десь найскладніша ситуація. Це може бути викликане різними причинами, але ми десь бачимо, що ці результати, вони корелюються із результатами проведення там досліджень серед учнів, тобто це той напрямок, на який нам потрібно звертати особливу увагу. Що ж стосується реєстрації педагогічних працівників, то, власне, з числа вчителів математики в нас зареєструвалося 16 педагогічних працівників, які будуть вже 8 числа разом з іншими проходити перший етап.
Давайте тепер поговоримо про етапи, не як все це відбувається, тому що три етапи є, і якщо пройшов, не пройшов, уже далі тебе пропускають на наступний етап цієї сертифікації. Як це відбувається і що треба мати за плечима кожному вчителеві, який йде на сертифікацію?
Після того, коли пройшла добровільна, я на цьому наголошую, реєстрація учасників, ті, хто бажає взяти участь у сертифікації, то фактично наступним етапом є підготовка експертів, які будуть проводити оцінювання. І, власне, Державна служба якості освіти і територіальні органи на сьогоднішній день організовують навчання таких експертів. Воно проходить за 30-годинною програмою, відповідно, тому що, ну, власне, оцінювати мають ті люди, які, по-перше, є фахівцями в цій галузі, по-друге, вони мають чітко розуміти всі критерії, вимоги, тому що розуміємо, що дуже важливо, аби оцінювання було і зрозумілим, і об'єктивним. І коли, власне, завершується навчання, а воно завершиться у нас найближчими днями наших експертів, то тоді розпочинається перший етап проходження сертифікації. Цей етап полягає у організації проведенні незалежного тестування. Власне, цей етап організовує і проводить Український центр оцінювання якості освіти, і цьогоріч визначена дата проведення цього етапу – це 8 лютого для всіх категорій педагогічних працівників. По завершенню етапу ті педагоги, які набрали відповідну кількість балів, а ця кількість балів буде визначена після проведення, так як і під час зовнішнього незалежного оцінювання учнів, учасники допускаються до другого етапу. Власне, другий етап – це самооцінювання, який також є важливим і допомагає вчителям зорієнтуватись, побачити свої сильні, слабкі сторони. І той, хто пройшов другий етап, допускається до третього етапу. Зазначу, що цьогоріч третій етап для вчителів початкових класів, вчителів математики, української і суспільствознавчих дисциплін буде проводитися весною, період з 20 березня розпочнеться.
Для вчителів англійської мови він буде проводитися в жовтні-листопаді цього року.
Ви зауважили на початку, що добровільна була реєстрація вчителів, тобто це не означало, що у педагогічному колективі або дирекція школи могла там наказом або рекомендаційно казати вчителеві, що ти маєш зареєструватися. І якщо учителя навпаки недооцінюють десь у колективі або не бачать його по-доброму амбіцій стати справжнім професіоналом і довести свої знання і вміння, то він міг зареєструватися самостійно. А щодо того, з числа яких викладачів або вчителів чи дирекції шкіл формувалися ці команди експертів, і чи не буде такого, що у команді експертів, наприклад, буде хтось із дирекції школи, тієї школи, з якої є оцей конкурсант?
Ну, такого точно не буде, конфлікту інтересів допущено не буде однозначно, тому що для об'єктивного оцінювання, а власне це теж дуже важливим аспектом під час проведення сертифікації, учасники, які будуть оцінюватися вчителями, експертами з Рівненщини, це будуть вчителі інших областей. Тобто наші експерти не будуть оцінювати педагогів із Рівненської області. Наших же вчителів будуть оцінювати відповідно експерти з інших областей. Тобто це забезпечує, перш за все, об'єктивність. Я більш того скажу, що якщо в силу певних обставин виникає у когось якийсь конфлікт інтересів, хтось з кимось навчався або якісь інші моменти, то тоді проводиться заміна, тобто такі моменти точно не допускаються. Цей момент, власне, продуманий. І зазначу, що так, ви дуже вірно сказали, що для багатьох вчителів це є хороша нагода проявити себе, проявити свій професіоналізм, довести, ну, можливо, перш за все, собі і іншим свої можливості. Тобто сертифікація – це, власне, і є той шлях, де вчитель може себе проявити і продемонструвати свої професійні здібності.
Я пам'ятаю, коли ця програма або це лише пілотувалося, і скільки було недовіри або боязні з боку вчителів, але були ті молоді і відважні, які це пройшли і тепер знають, що це таке, і дуже пишаюся і тішуся тим, що серед таких вчителів були і вчителі моїх дітей. І це справді дуже показова така штука, тому що ми, як батьки, бачили постійно, як працює цей вчитель, і ми, якби це можна було, то рекомендували вчителя на таку сертифікацію. Чи можуть от так батьки рекомендувати або радити, або звертатися до вчителя з таким проханням?
Ну, батьки можуть звертатися до вчителя з будь-яким проханням, а далі вже рішення за ним, тому що реєстрація відбувається безпосередньо вчителем на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, відтак це є абсолютно його рішенням. Стосовно популярності, я хочу зазначити, що переважна більшість експертів, яких ми долучаємо до оцінювання, Це є ті, хто сам свого часу пройшов сертифікацію. Тобто вони знають цю процедуру, ну, не лише із книжки, з інструкції, вони самі її пропустили через себе.
Угу.
От. Окрім того, важливо зазначити, що аналізуючи ситуацію з сертифікацією, я можу сказати, що понад 60% педагогів, які і цьогоріч зареєструвалися, реєструються, це є ті, хто проходить уже сертифікацію вдруге або навіть уже і втретє. Таким чином, це говорить, що вони, знаючи цю процедуру, вона для них підходить, вона їх влаштовує і вони йдуть на повторну сертифікацію.
Угу. А якщо говорити про другий, так, перший етап – це тестування, певні там перелік знань, які треба знати і вміти для кожного вчителя, це нібито і не складно. А що стосується другого і третього етапу, коли треба представити свій доробок, чи будуть експерти приїжджати у школу, бо добре знаємо, що таке відкриті уроки, коли є комісія ззаду в класі, так? А як тут, як представлятимуть в сучасному вигляді свої уроки або свої доробки вчителі?
Ну, насправді, зважаючи на війну, на сьогодні вивчення проводиться в дистанційному режимі, проте ми навчилися це робити, бо наявність камери, через яку спостерігають за уроком, іде спілкування. Зараз вже навіть дехто встановлює 2 і 3 камери, тобто, що видно вже повністю клас, що створює таку ілюзію присутності в цьому закладі. Тобто вивчення здійснюється дистанційно, тому що війна і тому що експерти з інших областей, розуміємо, що тут на період воєнного стану очно відвідати заклад не можна. Але, власне, це вивчення складається не лише із самооцінювання педагога, а складається з багатьох моментів, під час якого можна відслідкувати компетентності педагога. Бо насправді відбувається спостереження за уроками. Відбувається самопрезентація педагога, де він також має можливість звернути на щось увагу, щось підкреслити те, що він вважає за потрібне. Відбувається інтерв'ю з учасником, де можна з'ясувати всі, всі моменти, тобто різні форми. Причому хочу сказати, що оцінювання, власне, якщо вже вникати так в деталі, здійснюється не, наприклад, за урок, або за співбесіду, або за презентацію виставляються бали, а оцінювання відбувається за компетентності, які прослідковуються і під час уроку, і під час спілкування, і під час з'ясування ситуації, як налагоджена співпраця з батьками, яке освітнє середовище. Тобто йде оцінювання 15 компетенцій, і за результатами цього оцінювання виводиться вже тоді остаточний бал.
Якщо говорити за результатами уже всіх років, коли проводиться сертифікація, то що вона принесла для вчителів України і для вчителів нашої області, зокрема?
Ну, насправді, як на мене, ми бачимо вже ці результати і відчуваємо, перш за все, тому що, для прикладу, на Рівненщині є близько 300 вже вчителів, які пройшли сертифікацію, і ми розуміємо, що це вчителі, які не просто володіють відповідними методиками компетентного навчання, але вони і діляться цими методиками. Це означає, що вони не лише покращили свій професійний рівень, але сприяють покращенню рівня і інших педагогів. І, власне, як на мене, сертифікація є важливою і для вчителя, і для школи, і для засновника, і для системи освіти, мабуть, в цілому. Для вчителя це, перш за все, ну, мабуть, під час сертифікації вчитель звіряє і розуміє свої сили, бачить свої сильні, слабкі сторони. Окрім того, він має відповідну доплату, тобто, очевидно, що він зацікавлений у проходженні сертифікації. Для школи вчитель, який пройшов сертифікацію, є важливим, тому що розуміємо, що цей вчитель вже проводить заняття на вищому рівні, він володіє тими методиками і, очевидно, це піднімає престижність закладу освіти, в тому числі і покращує якість освіти в закладі. Важливим цей вчитель є для громади, бо він ділиться своїм досвідом з іншими педагогами, тобто сприяє покращенню рівня професійного рівня інших педагогів громади, і це теж плюс. Ну і в цілому для системи освіти це є дуже важливо, бо ми розуміємо, що основою в питаннях забезпечення якості освіти є професійний вчитель. І чим більше вчителів будуть професійно зростати, то тим краще, тим активніше буде покращуватися якість освіти в цілому.
Ми вже раніше з вами говорили про те, що сертифікація дає право на позачергове підвищення кваліфікації або кваліфікаційний рівень вчителя змінити. Ви кажете, що є вчителі, які вже втретє будуть проходити сертифікацію. Це означає, що вони так само змінюють свою професійну кар'єру.
Так, насправді Міністерством освіти і науки на сьогоднішній день вже врегульовано питання взаємозв'язку між атестацією, яка проводиться, це оцінювання на рівні закладу освіти, і сертифікацією.
Угу.
І вчителі, які пройшли сертифікацію, вони мають можливість позачергової атестації, причому атестації підвищення кваліфікації без якогось додаткового вивчення уже в закладі освіти. Тобто результати сертифікації зараховуються. І таким чином ті вчителі, які пройшли сертифікацію, вони отримують підвищення кваліфікації або відповідні звання, ну, в залежності від того, що вони мали на момент проходження сертифікації.
Угу. А який фідбек від вчителів після проходження такого вишколу, тому що його і вишколом, і конкурсом, і по-всякому можна назвати? Що кажуть вони?
Як на мене, то найкращим показником є та цифра, яку я вже назвав, понад 60% вчителів, які йдуть на повторну сертифікацію.
Як вам здається зараз, коли міністерство б'є на сполох тому, що дуже є велика проблема із професійними кадрами, То чи можна таким чином якось заохочувати молодих вчителів або заохочувати студентів до роботи у школах?
Ну, перш за все, сертифікація не ставить якихось меж у категоріях, тобто це той, хто може йти на сертифікацію, не обов'язково повинен мати тільки вищу категорію. Можуть всі педагогічні працівники, які відповідають там певним вимогам. І якщо врахувати, що за результатами сертифікації вчителю встановлюється додаткова оплата, то це теж, як на мене, є одним із моментів стимулювання педагога працювати, підвищення заробітної плати.
Стимулів. Угу.
Ну і, власне, крім того, мабуть, це підвищення самооцінки і впевненості в собі, це теж такий немаловажливий фактор.
Я хочу нагадати, що умовою так є для сертифікації є стаж понад 2 роки, і це має бути основне місце роботи вчителя.
Так.
Так? А доплата, як ми і говорили, це 20% до заробітної плати.
20% і поширюється на все педагогічне навантаження, яке має вчитель.
Дякую вам, дякую вам, пане Святославе. Сьогодні ми говорили про сертифікацію вчителів і про те, що майже 150 вчителів Рівненщини з цього року візьмуть участь у сертифікації. Бажаємо їм усім успіху пройти вдало весь цей процес і отримати заслужені звання і заслужену доплату. Говорили ми сьогодні з гостем студії. Це Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. За мікрофоном працювала Ольга Шевчук, за операторським пультом Анатолій Бабак. До зустрічі в етері.
Акценти.